Слава Україні! Смерть нашим лютим ворогам! З вами Валентина Стрілько і наша щотижнева передача про історію сіл Гнідин та Вишеньки. І розмову будемо вести ми сьогодні про опис села Гнідин 1780 року. У нас була розмова на цю тему, але про Вишеньки, опис села Вишеньки 1780 року. І коли я порівняла ці два документи, то зробила висновок про те, що, ну, по-перше, вони писались російською мовою, бо українська мова заборонялася. І вони слово в слово переписувалося те, що в Гнідині, те й у Вишеньках. І про землю, і про гори, і про річки. Відмінність була тільки в тому, що у Вишеньках були свої річки, а в Гнідині свої. І озера так само. Тому відрізнялися назвами. Відрізнялися ці два документи висотою гір, бо у Гнідині, виявляється, висота гір була вищою, ніж у Вишеньках. Вона була десь до 70 метрів. Не знаю, наскільки вона зараз менша чи більша за цей час розсунулась, можливо, гора у Гнідині, але вона була вищою, коли я побачила ці цифри, які той, хто описував село Гнідин і село Вишеньки в 1780 році. Почерк один і той самий. І писали так, аби принизити українців. А нічого особливого в цих селах не було. А ніякої історії в них не було, бо ніхто нічого не знає. А квітів ніяких не було, хоч я навіть знаю, що у нас у лісі, от там Витовець є урочище, то там цілі плантації весняних квітів, а луг теж у весняних і в літніх квітах. І ніяких видатних людей не було. От, наприклад, у Вишеньках написали, що Людей ніяких видатних не було у XVIII столітті, а там же ми знаємо, що жив Іван Некрашевич, засновник давньої української літератури, викладач Києво-Могилянської академії, настоятель Свято-Юріївського храму Вишенського. І саме головне, він був уже в останні роки свого життя намісником київського митрополита. Тобто це дуже висока посада була. Він знав багато мов, і він війшов в історію України як засновник давньої української літератури. І саме в цей період, як от робився опис, він був живий, бо народився 1742 року. Ну, це я так до прикладу. Звичайно, такі люди були і в Борисполі, а то не було ні художників, нічого. Ну, описують ремесла і дається кількість жителів. От, наприклад, у селі Гнідин, опис села Гнідин 1780 року, про який ми ведемо розмову. Тут пишуть, що в селі Гнідин панів, шляхтичів, окрім двох священників та шести козаків Бориспільської сотні, немає. Також немає різночинців та коронних посполитих. Лише живуть посполиті володіння лаври Києво-Печерської, яких чоловічої статі нараховується 275 осіб, а жіночої 230. У Вишеньках же в той час кількість жителів була в два рази, майже в два рази більшою, бо в описі за 1780 рік вказується кількість жителів села Вишеньки: шляхтич 1, козаків-підпомічників 4, посполитих, які перебувають у володінні Києво-Печерської лаври, 479 чоловік і 481 жінка. Дітей же ж служителі московського царя не рахували, ми знаємо. Ну і в описі села Гнідин описується, скільки верст до Києва, описується віддаль, зазначається до Переяславського повіту. Це обов'язково зазначається, що в селі одна церква була, а також у Гнідині був один водяний млин в 1780 році, який стояв на річці Проклятиці. Ця річка згодом назву отримала Прорва. Можливо, людям не подобалося саме така річка Проклятиця. І впадала в цю річку притока така, Кривуша. Вона теж згадується в описі села Гнідин. А у Вишеньках опис подається дуже детально. Згадується в описі 1780 року і річка Золоче, в яку впадає Проклятиця, і впадає в цю Проклятицю річечка Кривуша, як я вже сказала. Згодом цю річку, як я говорила, назвали Прорвою, а вже у часи незалежності України місцева влада взяла та й назвала це обвідним каналом, бо їм треба було всякі недобрі справи робити. А якщо канал, то можна туди і будуватися коло каналу, і роздавати землі, а вже як річка, то є певні обмеження. Тому переназвала місцева гнідинська влада річку втретє. Слід сказати, що у Гнідині за описом 1780 року був одна винокурня. Тобто це таке підприємство, де виробляли горілку. І пишуть, що продавали її місцевим жителям. У Вишеньках теж була винокурня, яка у Гнідині була на один котел, а у Вишеньках на три котли, тобто потужніша, бо було більше село, і теж горілку продавали місцевим жителям. Слово в слово переписується в описі села Гнідин, яка була земля родюча чи ні, що в Гнідині, що в Вишеньках. Гора висотою, я сказала вам, вони Як на сьогоднішні метри перевести, то це 70 метрів висотою була гора у селі Гнідин, а у Вишеньках десь на 15 метрів нижча. І що іще цікаве в описі села Гнідин, те, що там, де ми зараз бачимо ліс, то там були чагарники, а ліс був нижче. І перераховуються ті дерева, які росли в лісі в Гнідинському, ну вони росли такі ж самі, як і у Вишеньках. Це були і дуби, і в'яз, і граб, і липа, вільшина, осичина, берези. І з них робили для осі, для возів, виготовляли майстри гнідинські відповідні пристрої. І описується, яка риба в річках ловлять, така сама, як і в Вишеньках. Соми, лящі, щуки, марени, вже ця риба зникла. Лини, плотву, в'язі, карасі, окуні, плоскірку, чехоню, краснопірку, йоржів, в'юни і раки. З них сомів, лящів, марен, в'язів менше, і вживають їх собі в їжу. Сомів, лящів і марен ловлять під час весняних повеней. І описується, як ловлять, опускаючи в воду на шнурках гачки або ятери ставлять. А щук, плотву, окунів, плоскірку, чехоню, краснопірку, йоржів ловлять влітку сітками завдовжки аршинів з 10 і завширшки аршинів 3. Линів, карасів і раків ловлять восени невеликими бреднями і в'язнів під час зими і великого снігу, ставлячи під лід виплетені з лози коші. Так само опис іде риби такої самої і у Вишеньках. От у мене опис вишеньок теж тут, що і чехоні, краснопірку, йоржів, юнів, раків, сітками, і довжина так само, ширина 3. Тобто слово в слово це все, <laughs> оцей, хто описував село, він переписував, не задумуючись над тим, що, можливо, є в селах якась відмінність певна.
Так само в опису села Гнідин описується кількість житла. В селі Гнідин житлові будинки дерев'яні, а дахи над них солом'яні. В Вишеньках так само написано. Розміщені будинки хаотично, кількість усіх хат, у яких мешкають піддані Києво-Печерської лаври, складає 67, а за ревізією 1764 року записано 69. Дві хати попівські, козачих 6, громадських будівель, окрім церкви, немає. Є один монастирський шинок. Панських житель і лавок купецьких немає. Також монастирський шинок був у цьому році і у Вишеньках, і належав він Києво-Печерській лаврі. Отак лавра заробляла кошти в різний спосіб. І продаючи і горілку, різні напої, ну і інші страви, які продавалися в шинку. Це своєрідний клуб був на той час. Такий був опис села Гнідин 1780 року, який мало чим відрізнявся по фактажу від опису села Вишеньки 1780 року. І, що цікаво, це так, щоб уже принизити наших українців, і в описі Гнідина, і в описі Вишенька було записано: село нічим більше не славиться, окрім однією церквою Божою, бо проживання у ньому славних сімей шляхетних, торгівлі купецької, славних художників не встановлено. Немає ніяких великих заводів, а тільки вирощують мешканці для власного спожитку різноманітне збіжжя. В селі Гнідині млинів вітряних немає, вуликів і бджоли у мешканців 34 вулики. В Гнідині 34 вулики нарахував той, хто описував село Гнідин. Ну, а те, що ніяких не було героїв, ніяких видатних людей. Це теж неправда, тому що козаки були у багатьох походах і проти московського війська, в тому числі брали участь у складі Вороньківської, а потім і Бориспільської сотень Київського полку. Тому це все применшення величі українського народу. Дякуємо всім за перегляд нашої передачі. Сподіваємося, що ви підпишетесь на наш YouTube канал, долучитеся до нашого фронту інформаційної боротьби, поставите вподобайки. Запрошуємо це зробити. До нових зустрічей через тиждень.